Тисяч при тому, що щороку українські вищі навчальні заклади випускають близько двадцяти тисяч таких спеціалістів, це легко надолужити. Так? Проблема в тому, що, знову ж таки, за даними цієї асоціації, лише третина випускників існуючих програм можуть зразу йти на роботу. Дві третини випускників не можуть виконувати ті функції, які від них хочуть компанії. Так? Тобто ця проблема, яку якраз ми хочемо вирішити. Тобто ми позиціонуємо себе як е, програма, яка забезпечує сто відсотків працевлаштування після закінчення нашої програми. Е, зі слів студентів, чого бракує тим програмам, які зараз існують? Йдеться про те, що є застаріла програма, так, вона не відповідає сучасним вимогам, е, відсутність навчальної технічної бази, велика кількість зайвих гуманітарних предметів, і також є брак співпраці з роботодавцями. Тому наголос на нашій програмі, коли ми її будували, ми дивилися таким чином, щоб забрати ці точки болю, так? Щоб студент відчував, що в нього є достатньо збалансована теорія і практика, що в нього є і професійні курси, і гуманітарні курси, але ці гуманітарні курси, вони також сприяють цьому заокругленню, заокругленню свідомості, заокругленню світогляду е, людини. Так, коли е, студент може однаково добре спілкуватися з працедавцем в Україні, чи з працедавцем в Китаї, чи з працедавцем в Америці. Різні культури – це не має бути проблема, різні мови – це не має бути проблема. Чому УКУ? Так, сьогодні багато про це говорили, я, мабуть, не буду детально про це розказувати, я лише скажу, що за останні роки в нас є ряд дуже успішних проєктів. Так, вже згадувалась бізнес-школа. Так? Недавно ми святкували сім років бізнес-школі, я є викладачем Львівської бізнес-школи. Ми за сім років стали однією з найкращих бізнес-шкіл України. В бізнес-школі є програма з менеджменту ай ті-технологій, яка е, минулого року здобула приз як найкраща магістерська програма з ай ті-технологій е, в Східній Європі. Е, цього року е, е, УКУ відкриває також програму з е, соціології, також відкрита є магістерська програма з публічного адміністрування. Е, Ви, як сьогодні ходили по корпусу, ви, мабуть, бачили людей, які вчаться. Це є програма з публічного адміністрування. Так? І також ми відкриваємо комп'ютерні програми, комп'ютерні науки.
Ми будували нашу програму, виходячи з тих рекомендацій, які дають найкращі університети і найкращі ай ті-асоціації світу. Так, тобто ми брали за зразок програми університету Стенфорду і університету Ватерлоо в Канаді, який вважається одним з провідних університетів в галузі ай ті в світі. Також ми дивилися ті вимоги, які ставлять до випускників асоціації, профільні асоціації. Так, це асоціація, так звана ей сі ем асоціація і ай трипл ей, трипл і асоціація, які що, практично щороку дають такі п'ятсотсторінкові рекомендації, як має виглядати програма з комп'ютерних наук. Тобто ми, побудуючи нашу програму, слідували цим рекомендаціям. І зрозуміло, що ми звертали увагу на локальні аспекти. Так, ми мали цілий ряд дискусій, напрацювань з представниками ай ті-компаній Львова, які рекомендували, як краще її підігнати до тої специфіки, яка є, зокрема, на львівському чи на українському ай ті-ринку. Можна далі так. Отже, і з цього всього виникла програма, де є дуже гармонійне поєднання професійної складової, м'яких навичок чи бізнес-навичок і світоглядної складової. Так? Тобто ми себе позиціонуємо як сильними у всіх цих трьох напрямках. Модель професійних знань, вона ґрунтується на е, певному наборі курсів. Так? З цього набору курсів ми бачимо розгалуження на певні три напрямки, які, насправді, це розгалуження буде йти починаючи з третього курсу. Інколи це називається спеціалізації, інколи це називається напрямки, але ці три напрямки, це, один з них це є software engineering, так, це те, що ми звично думаємо про програміста, так, той, хто е, програмує. Е, інший напрямок – це Human Computer Interaction, так, коли е, е, напрямок, де ми вчимо, як краще робити взаємодію людини і машини. Так? Тобто е, це досить новий напрямок, але який дуже стрімко розвивається. Також і третій е, для нас дуже важливий напрямок – це є напрямок Intelligent Systems чи інтелектуальних систем. Е, до певної міри це напрямок майбутнього, так? Це є аналіз великих масивів даних, це є бізнес-аналітика, це те, що, де чекаємо ми бум в Україні в найближчі роки. Так? В певних областях, в певних країнах він вже відбувається, в Україні це трошки з лагом, але це, це дуже перспективний напрямок. Так? І, мабуть, що ми будемо, принаймні так, як ми бачимо це зараз, ми будемо концентрувати наші магістерські майбутні програми саме в цих трьох напрямках.
Щодо м'яких навичок, це м'які навички – це калька з англійської мови soft skills, так? Тобто це навички, які дозволяють працювати в динамічному бізнес-середовищі насправді. Так? Це комунікативні навички, управлінські навички, креативності навички, командної роботи, презентаційні, критичного мислення. Недавно, розмовляючи з керівником однієї ай ті-компанії, він нам як анекдот розказував про те, як вони найняли одного менеджера проєктів, це є досить висока посада, і після місяця роботи він приходить до них і каже: будь ласка, проведіть з моєю командою тренінг по комунікаціях, бо вони, жоден з них не вміє зі мною говорити. Так? Тобто е, ми бачимо, що, ну, так мовити, треба в дзеркало дивитися інколи. Так? Тобто ми хочемо, щоб наші випускники не задавали таких питань, щоб вони розуміли, відчували, на рівні відчуттів були те, як треба спілкуватися, як треба організовувати роботу. Інколи це набагато більш важливо, ніж вміти програмувати. Як буде виглядати навчальний процес? Отже, чотири роки навчання. Це є сім семестрів навчання, останній семестр – це є практика, виробнича практика і написання дипломної роботи. Після, в першому році навчання ми вчимо досить багато годин виділяємо на англійську мову, і літом після першого року навчання ми маємо англомовну школу для посилення вивчення англійської, коли ви будете повністю в англомовному середовищі з те, що називається native speakers, так, з тими, хто вільно володіє англійською мовою. Ми вважаємо, що цього мало б бути достатньо для того рівня знань англійської, коли вже можна слухати предмет англійською мовою. Так? Тому вже на другому році в нас як мінімум два предмети, по одному предмету в кожному семестрі ми будемо пробувати читати англійською мовою. Це будуть читати ті люди, які знають і українську, і англійську, для того, щоб якщо виникають певні проблеми, вони можуть допомогти. Так? Але це є плавне входження в англомовне середовище. Так? Якщо після другого року є проблеми з англійською мовою студента, то нам буде важко рухатись далі з ним. Так? Тобто третій рік ми передбачаємо, що певні курси будуть читати е, е, професори з-за кордону. Чому? Певні курси не можна забезпечити спеціалістами в Україні, на жаль. Так? Тобто ми хочемо виховувати нових спеціалістів, які потім будуть нам забезпечувати ці курси. Але початково ми мусимо брати е, професорів за кордону на ці курси.
Е, Впродовж всього навчання ми передбачаємо регулярні зустрічі з бізнес-спільнотою, з ай ті-спільнотою. Це буде в формі зустрічей в університеті. Собі уявіть більш-менш стандартний день навчання на нашій програмі, пара зранку, потім є досить довга перерва для того, щоб робити домашнє завдання, працювати в команді, піти на клуб, поспілкуватися англійською мовою, можливо, піти в спортзал, так? Потім є ще одна пара після обіду десь, і вечором, скоріш всього, є зустріч з певною цікавою людиною. Так? Інколи це ми запрошуємо, інколи запрошують інші факультети, і ми йдемо до них. Тобто співпраця має бути не лише в замкнутому колі айтішників, комп'ютерників, але в ширшому колі для того, щоб розуміти потреби інших людей, для того, щоб спілкуватися, для того, щоб креативні ідеї народжувалися на перетинах, які ми будемо створювати. Також практично постійно будуть візити в компанії. Певні курси ми передбачаємо, що вони будуть повністю базуватися на е, роботі в компанії. Наприклад, курс «Життєвий цикл програмного забезпечення» ми передбачаємо, що він буде проходити в компанії. Ви будете працювати, чи студенти будуть працювати на реальних проєктах. Так? Е, дуже би хотілося, щоб компанії за це зразу і платили їм кошти. Так? Тобто ми про це говоримо з компаніями, щоб це було, вони працювали б вже на рівні молодших розробників, juniors. Так? Літом практика практично е, майже як обов'язкова буде. Так? Тобто, ну, тобто є обов'язкові практики, є необов'язкові, так? Але ми будемо старатися щоліта забезпечити студентів практикою того чи іншого характеру. Так? Для того, що, оскільки лише через роботу, лише через практику можна виховати доброго спеціаліста, якому ми можемо гарантувати стовідсоткове працевлаштування. Так. Ну і ви також бачите е, про щотижневі індивідуальні консультації з викладачами. Ніби звична річ, ніби насправді кожен університет, кожна програма має ці консультації. Але реальність показує, що воно не працює. Так? Ми набираємо лише п'ятдесят е, студентів для того, щоб мати в певній мірі індивідуальний підхід для них. Ми хочемо попробувати почути, як студенти вчаться. Хочемо кожного знати достеменно. Хочемо, щоб вони проводили тут цілий день, так як сьогодні на презентації в соцсерві говорив пан Тарас Кицмей. І хочемо, щоб цей час вони спілкувалися з викладачами. Так? Тобто, щоб крім звичайних лекцій формальних, так, і семінарів, було неформальне спілкування, неформальні консультації під час робочого дня. І як ви бачите, в нас аудиторне навантаження передбачається третина від загального. Тобто дві третини навантаження, дві третини відповідальності це є на студентах, ну і до певної міри на їхніх батьках. Так? Тобто ми передаємо цей м'яч, так би мовити, на відповідальність студентів. Ми хочемо їх вчити відповідальності. Ми хочемо, щоб вони сиділи в бібліотеках і читали. Ми хочемо, щоб вони сиділи в командах і працювали.
Ось це приміщення зліва від вас, тобто це буде такий, як це тепер модне слово, коворкінг, так? Тобто це приміщення, де студенти можуть в будь-який час прийти, собі сісти, тут будуть столи, тут будуть м'які крісла і працювати. Тут буде комп'ютерна лабораторія, де вони зможуть круглодобово практично сидіти і щось творити. Тобто це ми будемо старатися максимально їх заохочувати, заангажовувати в різні проекти. Так, ну і це приблизно, як ми це бачимо, це є фотографії з інших програм, які зараз вже існують в Українському католицькому університеті. Можна далі. Недавно у нас був семінар з Big Data, американський професор проводив його, і це ви бачите представників якраз студентів на магістерській програмі з менеджменту ай ті-технологій. Це є англомовна літня школа, так вона виглядає, не кожного дня так виглядає, деколи треба вчитися, але це є фан. Так? Ну, це є наш е, колегіум, де е, студенти з інших міст живуть, не лише живуть, а е, мають приємний час. Так. І е, після закінчення програми ми бачимо три, так би мовити, напрямки чи три наступні кроки, які можуть робити наші випускники. Так? Зрозуміло, що це є зразу йти на роботу, тобто це робота в ай ті-аутсорсингу чи в продуктових компаніях. Є цілий ряд професій, які ми передбачаємо, наші випускники будуть забезпечувати. Ну, це є звична програміст-тестувальник, менш звичні після бакалаврату менеджер проєктів, бізнес-аналітик, системний адміністратор чи дизайнер. Так, архітектурний дизайнер, я би так сказав. Також можна буде продовжувати навчання на, в академічній сфері. Це будуть магістерські програми чи в нас, чи в інших університетах України, чи за кордоном. Ми плануємо робити програму таким чином, щоб на виході студент міг досить легко здати ті вступні іспити, які передбачаються на вступ в закордон, найкращі закордонні е, програми. Так? Тобто є так званий тест джі ар і, хто знає, і ми будемо старатися надати ті знання і навички, щоб цей тест досить легко можна було здати після закінчення нашої програми. Так, і третій напрямок, який ми вважаємо також досить новим для України, це те, що студенти отримують достатньо знань і навичок і, можливо, навіть сміливості для того, щоб робити власні проекти. Минулого тижня в нас, я його сьогодні також бачив в УКУ, він прийшов на іншу зустріч, ізраїльський підприємець Ілля Кінігштейн.
власник компанії Hybrid Capital, який на своїй презентації казав, що він падав, його проекти падали частіше, ніж він був в виграші. Так? І він дуже щасливий тим проектам, які падали, тому що він вчився багато. Тому власні проекти — це не означає, що вони можуть бути зразу успішні, але ми хочемо наших студентів навчити тому, що падати це не означає назавжди. Так? Треба падати, ставати, падати, ставати, а потім з цього народжуються суперпроекти, такі як Skype. Сьогодні не говорили вголос представники ай ті-компаній, але такі фільми, як «Спайдермен», не знаю, чи ви знаєте, але це також робилося у Львові, частина з нього. Гаррі Поттер, думаю, спецефекти вас вражали, так, частина їх також робилася у Львові. Тобто є багато супер новітніх, конкурентних на світовому чи навіть вище рівні, які ми можемо робити разом з вами у Львові. Фактично, це, здається, вже останній слайд. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, ми готові відповідати.